Привіт! Розпочинаю новий влог. Це в мене вже фінальна стадія переїзду Насті. Здається, наче так довго відбувається, але насправді кожного дня щось десь е, робиш, плюс стаж, і не завжди вистачає часу, щоб е, від А до Я прибрати, там, перекласти речі, розібрати щось за один-два дні. Я випрацювала для себе таку схему, що я роблю кожного дня потрошки. Мені так зручно, комфортно, і я вважаю, що це краще, ніж як я раніше робила все відразу. Потім я взагалі втомлена, на те прибирання нема бажання дивитись взагалі ще тижнів два. А так потрошки кожного дня, і в принципі в мене все готово. Тепер це виглядає ось так. Настя має свої відділи. І далі вона вже буде тут сама собі брати речі, складати бажано їх. Поки що доскладати ми не дійшли, зазвичай вона тільки бере. Ну, але бувають у неї і цікаві моменти, коли вона ну, прям бажає мені допомогти з цим же прибиранням чи ще з чимось. Наразі не змушую її критично, прям кожного разу це робити, але періодично все-таки акцентую увагу на тому, що в неї має бути порядок, щоб вона розуміла, де що лежить. Ну, так собі це, звичайно, відбувається. Ця ще поличка залишилась до розбору, але я думаю, що я так її і залишу, бо щось поки не придумала, як то все і куди розібрати. Ну, а з цієї сторони ви бачите ще е, перший варіант, чорновий, так би мовити, бардак. Я вже тут прибрала, залишились деякі питання, не все поміщається все ж таки на поличках так, щоб було доступно і зрозуміло, що де. Тому буду думати про якісь йомкості або якісь коробочки, можливо, такі великі ікеївські пластикові по типу судочків, тільки великого розміру, для того, щоб десь в кутку стояло і туди складати, ну, або крупні детальки, іграшки, або, можливо, щось більш дрібне, якого теж у нас досить багато.
І все ж таки думаю, як то краще скласти. Загалом, поки я це робила, мені приїхала посилка з iHerb. Це вперше я замовляла. Але мені здалось легшим замовити, ніж ходити по аптекам шукати те, що мені треба. Ну, як мені треба. Я до лікаря не ходила, в принципі, це я і не ліки замовляю, а це, мабуть, як БАДи рахується. Пребіотики, пробіотики, клітковина. Загалом є такий гарний друг чат джі пі ті, яким всі вже користуються, і він мені допоміг по моїм запитам підібрати якби і по вартості відразу, в який ціновий проміжок мене влаштовує. Ну і щоб я сама то не гуглила ці всі засоби для Ж К Т. Коротше, що я собі взяла? Ну, це косметичний засіб на потім, тонік з ретинолом, це вже на осінь я замовила, бо мені не вистачало трошечки до безкоштовної доставки з iHerb, тому я його собі взяла. Хай стоїть досить відома така фірма Pixi, і я бачила її у багатьох блогерів. В принципі, кажуть, що вона досить непогана, тому вирішила взяти і покажу, що я собі замовила. Ось такі, вони всі однієї фірми, але плюс-мінус по ціні мене влаштувало. І це псиліум, це клітковина. Тут, господи, ну тут дуже багато. Тут триста капсул. Так, це триста капсул. Якщо по одній в день, то якби майже на рік вистачить. І мала проблеми з роботою Ж К Т, вирішила спробувати е, попити пробіотики, пребіотики і клітковину для покращення травлення, начебто може допомогти. Але знову ж таки, так, якщо вам потрібна консультація спеціаліста, то краще звернутися до лікаря. Чат джі пі ті, звичайно, добре, але він не лікар, він не відслідковує, наприклад, як вони друг другу можуть заважати, до прикладу, або з якими проміжками часу потрібно їх пити. Все одно це треба консультуватись, дізнаватись у лікаря. Але так як це всього лише, я ж кажу, не ліки, а добавки, і які начебто не мають мені зашкодити, я спробую це зробити самостійно, додавати до свого харчування. Подивимось, що з цього вийде. І головне, на початку не забути, що за чим і в яких проміжках. З розпаковкою на цьому все. Цікаво, як від розпаковок з AliExpress я плавно переходжу на розпаковок якихось бадів, ліків і всього іншого. Тому бережіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям, за своїм емоційним станом обов'язково, тому що це все впливає на наш організм і на наше здоров'я.
А це я завітала до Баобабу на книжковий вимінник. Можна принести свої книжки, які тобі не потрібні, і взяти інші, щоб почитати. Я вже другий раз на такому заході. Ось дві книги, які я взяла. Одну я брала для себе польською, а англійською я брала для знайомої по її проханню. Загалом цікава штука. По-перше, як мінімум, подивитись і обміняти можна на будь-яку книжку, про яку ти навіть міг би не думати собі, не планувати, там купувати, шукати. Потім наступного разу ти можеш принести ці, які вже прочитав книжки, і взяти якісь інші. Це дуже цікавий варіант постійної зміни книг, на який не потрібно витрачати. Настя собі теж вибрала книжечку і сиділа, начебто її читала.